Ма- Дивіться, вам потрібно зараз говорити одну хвилину без перестанку, і ви за це отримаєте подаруночок від Німфи.
Ой.
Тут ви можете розповісти, як пройшов ваш день.
Я с-
Ваш день.
сьогодні проснувся, поїв, поїхав в парк, полежав, полежав, потім ще полежав, поговорив з другом, потім ще покатався, потім думаю, що буду завтра робити. Потім сходив в магазин, купив попити, потім сходив поїсти, потім пішов ще покатався, потім сходив додому, полежав, поспав, сходив е, до друга на ночовку, пограли в PlayStation. Скільки там вже?
<laughs>
Я вже не з- Я Діма, катаюсь в скейт-парку. Е, мене знімає якийсь е, чел, там ще якісь два пацана стоять. Е, я сьогодні з ними теж буду кататись.
Мгм.
Е, там один Максим, один е, Влад, е, один е, з <laughs> дванадцятим Pro Max.
Чудово, дуже вам дякуємо за те, що ви нам розповіли дуже класні історії. Ми хотіли вам подарувати ось такий сертифікатик від Німфи. Це магазин техніки.
Дякую.
Дякую, гарного вам дня. До побачення.
Дякую.